Всім привіт, з вами Дімон сорок дев'ять сорок. Сьогодні ми граємо в українські стрілялки. Ми продовжуємо цей сезон. Так, тихо, тихо. Бо це тільки що база, я тільки що зайшов. Відкриваємо чотирнадцятий рівень. Купив собі емочку. Це вже оновлена версія гри. Тихо, бо я знаю, що там ще хтось буде. Він щось нас просто замітить, ми зразу його вб'ю. Прямо так хедшот. Хедшот йому тупо дав. Так. А, ти що? Навічки. А, і звідти вилітає. Він офігів по мені стріляти. Е, що ж всі по мені? Вони просто, типа я главний терорист. О! Е! Нать. Так, нам потрібно... Що нам потрібно розбомбити? Е! Ні, я це бомблю нафіг. От. Я побіг звідси, щоб ми, е, бо якщо залишатися близько до бомби, коли вона трошки, е, коли ще чуть-чуть вона зірветься, то треба е, буде побити урон, скажімо. Ну, урон, е, життя, по, е, життя потрачиться, потратиться. Так, я отут сховався за мішками. Надіюсь, що... Так, все добре. Ми можемо позначати точку, що ми вже її забрали. Ось це бачите, ось це шпилька. Нам на, на, нам на ось це потрібно зайти. І все. Ми тут місце виконали і побігли туди. Там є ще руська база. Відкриваємо чотирнадцятий рівень. Побігли туди. У мене зашмаркали, що це? Так. У, я, я, він за... Ви побачили, що там стояв солдат? Так, русські по хатах майже поховали. А, а він смілий. А можна просто уничтожити. Так, вибирати стіл. Ага. О, ну, він офігів! Вони всі офігели по мені стріляти. Так, я ми його вбили, так. Опа! Опа! Ну-ка, иди сюда. Так, по ньому. Завалити отсюда, алло! А! Вони за... Вони, вони троє набігають! Алло! На! Ти що? Бикану. Просто бик... Вони просто на мене всі бикують тупо. Так, от сюди. Валимо сюди. Сюди, сюди.
Ха-ха. То що треба три? А це значить три бази виходить. Це вже останнє зараз буде, коли я зайду на цю штуку. Та, останнє. Оцей, бачите, синій прапор. Нам потрібно його зняти, бо це москаль. Якщо ви забули. Якщо ви забули е, правила цієї гри, е, в мене ще є відео про цю гру, можете їх подивитися. Але вони старі і версія там вже стара. Але пушка в мене одна і та сама. Я її тільки що купив, але пізніше в тих відео вона в мене вже була в цій грі. Але це ще стара версія була. Тут же вийшло обновлення, поки я не качав. Поки я її видалив, то тут же обновлення вийшло. Тут же, щас, тихіше зроблю. Просто там е, в цій грі вже вийшло обновлення. І тому я вже... Ого! І тому... На! І тому я кажу, що я сразу... О, тут пуля була замальована в старому відео. Ось це от. Що там... О, чекай, я сразу по ньому не попаду? На! Воу! Ай, хто по мене? На. Нафіг. А! Та пішов ти нафіг! Що ти? Що, москаль? На! В добавку. Я йому в добавку, якщо що, врізав. Ти що? Таких там двоє? Я не знав. О, я там ще бачив одного, поки ми там розстрілювали. То я там бачив одного, стоїть на дворі. Так, от тут, тут. Тут він у нас стоїть. Сразу його вбиваємо. І тут ще чисто челік має бути. Один. Я впевнений. О! О! Сразу двоє вроді. Та-та-та-та. Та-та-та, двоє, двоє, двоє там були. Давай, напарник, гаси його. Хорош. З напарником не треба бути, бо так просто я не міг з напарником пройти, без напарника то не так просто виграти. Я, я тупо як мужик залажу на цю вежу, залажу. Так, ну тут. Окей. На, тихо, на другу вежу. На другу сторону перелазимо. Оп, оп. Опа-на. Москальчик. І красивенький. Він мене замітив! Получай. Все, я, я забираю кнопку присісти. Так, ще один залишився і все. І нам потрібно ще зам, замінувати техніку, вроді вертольот, якщо я не помиляюсь. І, ми, і, і підняти... А, ні, треба ось ту тачку знову розбомбити! Чого одна і те саме попадається?
Так. Ага, я знаю. Вони всі по хатах майже поховались. А чого вони такі труси чи що? Все, я, я цю хату повністю обшукав, бо мені показує навігатор, що вони десь тут. От, у мене тут є карта, і я бачу, де вони. Ч... Нате, хедшот. Нам потрібно роз... е, поставити бомбу на цю техніку, звичайно. Так. Посадити бомбу. І тікаємо звідси. Давай, тікай сюди. Сюди. Сюди йди. Так, оп. Я присяду на диванчик. <laughs> Я так завжди. Це моя, це моя привичка, коли я бомблю техніку, зразу присідаю на диван е, в хаті сусідній. На! Бабах! Все, я пішов, я пішов. Я пішов піднімати прапор. Слава Україні! У! Ми виграли! Ну і ти мен... Я не встиг його застрілити! Я тільки хотів повернутися! Застрілити! І сразу в мене мені відскокило цього зображення. Окей! Всім па-па!